Давай, давай, давай! За укриття!
Давай, резко. Ага. Дивіться, ви можете в межах вправи вибирати собі плече для того, щоб було удобно уразити ціль. Цілей у нас 5, да? Одна сходу, і далі ви виходите і починаєте со сміщенням прострілювати цілі з ліво направо.
Коліна.
Сьогодні ми проводили заняття з вогневої та тактичної підготовки. Наша мета в загальному – це відпрацювання індивідуальних навичків бійця, а також відпрацьовувати елементи злагодження роботи в двійках, потім вже в більших групах. Конкретно, що ми робили сьогодні? Є стандартна програма, це правила поводження зі зброєю, огляд зброї, на розрядженість її. Далі ми завжди кожне заняття відпрацьовуємо так зване холощіння, це маніпуляції зі зброєю, прицілювання без набоїв. Це для того, щоб напрацьовувати м'язову пам'ять і люди могли швидко, оперативно користуватися своєю зброєю. От. І потім сьогодні планово те, що є, це якраз вони вчаться, доопрацьовують те, що робили без стрільби. Це заняття правильного укриття, ним користування, ведення прицільного вогню на швидкість, і так для того, щоб це було безпечно для стрільця, переміщення до іншого укриття, ну і попутно пошук цих укриттів. Задача яка? Стрільба – це як елемент самого стресу у них відбувається, і також вони бачать ті помилки, які в них виникають під час фізичних навантажень, дії зовнішніх факторів. Перед цим вони стріляли в статичному положенні, а зараз виправили помилки, зараз додавалась швидкість навантаження, і вони зараз виправляють ці помилки, які з'являються по ходу, тому ми обов'язково декілька разів проганяємо. Ну, це обов'язкова умова.